Привіт! Сьогодні з вами Жукан, як ви вгадали, Жукан, і це я подивився в інтернеті. Ну, мені не було що робити, коротше. Коротше, я буду грати сьогодні Akinator. Akinator — це такий інтернет геній, він може е, кількома е, питаннями вам вам. Я що люблю. Вам відповісти, вгадати, яку ви особу загадали. Або предмет. Ну, предмет. Не знаю. Не знаю, чи предмет на особу. Точно. Цю гру я грав недавно і я виграв океан Akinator п'ять два. Ну, то есть він угадав два рази, що я загадав, а п'ять разів не вгадав. Якщо не вгадаєте, якщо він не вгадає, то ви маєте далі писати, коротше. Коротше, йдемо грати. Йопта, що тут пише? Прошу прощения, на данный момент со мной играет слишком много людей. Люди! Пустіть не грати. Я зараз перезагружу сторінку йду. Попробовать позже, не загрузить моє приложение. Я хочу зразу грати. Та блін! Друзі, я покладу, напевно, на паузу. Я трішки зараз буду грати, бо з ним, з цим лосем грає досить багато людей. Тому я не можу наразі грати. Зараз буду, зараз буду саме чувака. Так казав, що він не буде більше мені толкати. Короче, ще раз перезагружуємо сторіночку. Та блін! Ти не задовбав! Я те кажу. Akinator сам. Ем, це записую. Я вам скажу, все я записую у суботу, шостого червня, би ви знали. Ну що мені за рекламки тут вискакують? Дивіться, дивіться. Прокачай девочку. Девочку. Нафіга мені прокачати девочку? Блін. Почекайте, я зайду ще раз. І ще раз. І ще раз. Блін. Akinator з Web Genius. Genius.
Hello, а я не знаю німецьку, англійську мови. Блін, все, що сайт тормозить. Last десять ігор. Zero back нуль. Вісім. Вау, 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 вау. А що забув? Забув, що я знімаю. Я лось, я лось. Я лось. Я вам кажу, я лось. Ну. Та блін! Це ж чувак реально задовбав. Я на англійському не розумію. Я не розумію. Та не задовбав, чувак. А я не вдався. Все ж чувак задовбав. Піл тридцять п'ять кіло команду. Йо-я. У-ху-ху-ху. Е, а как? Як? Возраст. А чого? Игра. Необходимо заполнить. Ага. Ну, двадцать. Все, играть. Уху. Так, я мав указати. Я мав указати точніше, ну, скільки мені років, чи мені можна задумати, чи буде він мене все питати про що сексуальне. Я це сказав слово. Ваш персонаж, ваш персонаж женщина. Коротше, тут треба згадувати персонажа, і він має вгадати. Давайте я... Давайте я задумаю. Я люблю турніки, і тому я загадаю.
Михайла Баратова, це дуже відомий. Він, ну, він, напевно, підштовхнув усіх на е, заняття турніком, і я буду його задумав. А потім я буду задумаю собі, наприклад, наприклад, любого персонажа, я буду відповідати на питання, але я вам його не скажу. Ви маєте, ви, якщо ви хочете, то теж ви, ви відгадуйте. Якщо ви відгадали, пишіть в коменти, я відзовусь. Я вам скажу, коротше, молодці. Коротше, Михайло Баратов, у вас персонаж значить? Ні. Ні. Ваш персонаж знає вас. Чувак, ти з дуба рухнув, я лиш почав займатися, ти лес, ти що був? Звісно, не знаю, якщо не дебіл. Ваш, ваш заметен благодаря комп'ютерній грі. Ні. Ня. Він завдяки Ютубу. Так, так. Любить материться, я не думаю, що Баратов. Він такий цікавий чувак, він не став би матюкатися. Скоріше зовсім, скоріше зовсім ні. Співак ні. Руський? Так. Ні. Ну, возможно, частично. Вашого персонажа світлі волоси? Ні. Прикол? Ні, він не дебіл. Ем, скоріше ні. Е, скорее из мира юмора. Ні. Е, да. Е, так, має відношення спорту ваш. Вашого персонажа длинные волоси. Ні, він не дебіл. Він не дівка. Фамілія вашого персонажа починається з одної букви. Як? Як? Я щось це не розумію питання. Ага, М, Б, ні. Ні, не починається з одної букви. Ну, наприклад, назвати Ж... Жуковський Іван. Справжнє ім'я. Ж І. Ну, так що не є вони. Ваш персонаж известен своїми мускулами. Ну, возможно, частично. В настоящее время игрок команды. Ні. Ні, не актор. Ем, ні, скоріше за все, ні. Ні, не лисий. Сам ти лисий, вив, що ти лисий. Е, татуировки. М, Скоріше за все, ні. Ні, не зв'язан. Так, він живе в Росії. Е, Баратов. Я не знаю, я не звідки він. Ні, ти що, обіжаєш? Що, Лес ТВ? Ні. Ти чувак не того вгадав. Ні, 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 це не...
Що це за фігня він мені дав? О, Михаїл Баратов, воркаутер. Бачите, він? Він був стояв у нього другий на черзі. Опа, селег. Добре, не дурачуся. Ай, десять тисяч раз я не вгадував. А тепер... Та блін, задовбав. Я хочу грати. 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 О, нарешті. Так, я загадую тепер персонажа, а ви маєте вгадати мого персонажа. Ви? Граємо. Так, я собі, я собі загадав, а ви маєте вгадати. Жінка. Ні. Ні. Я не знаю. Ні. Я не знаю. Ні. Ні. Так. Е, я... Так, блін. Все, він уже гадав. Блін. Він гадав, він джин, так і... Ну, я не розкрию вам секрет. Де? Ні, то не то чувак за годину. Не то джин. Блін, він угадав. Він угадає. Тихо. Що тормозить, інтернет глючить? Так, це Akinator. Друзі, якщо ви також вгадали, що це він, я його задумав, то ви кльові чуваки. Добре, ви вгадали, коротше. Якщо ви вгадали, то я вгадав. Так. Хорошо. Отлично, снова угадала. Обещаю не раз. Я с тобой. Чувак, я тебе. Чу-чу. Персонаж был отыгран раз. Последний раз был. Персонаж уже был отыгран раз, последний раз. Що? Akinator не вгадували ні раз, я щось не понял. Ні, напевно, я вгадувала на щось. Та блін, ти чувак задовбав, ну. Друзі, перебачайте, все меч. Не дає мені зіграти.
Нафіга я граю день? Тепер година. Година одна. Година. Зачекайте. Ні, це не він. І не знімаю. Так, тепер я, я теж заю. Не з ким ніколи. Я знімаю відео. Блін, мені впала картина, чуть не не обхязав пампер свій, хоча я його не ношу. Ой, но, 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 домбит. І ми продовжимо наш запис. Пяу, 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 пяу. А сонце нам сяє, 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 сяє. Коротше, я загадую ще раз. Такого персонажа ви не вгадаєте. Ну давайте, я загадую. Що ви не будете знати. Е, кого б я загадав? Так. Ні, він не жінка. Е, ні, він мене не знає. Е, ні, не з... Ні, не Ютубу. Ні, не є. Ні, не существує. Йо, б-б-б. Е, так, так, він... Та він уже за десять? Ага, ні. Ні, він... Ну... Вогнем він не стріляється. Так, він герой мультфільму. І кіно. Е, сопровождаться так. Ні, він не сліпий. Не з яких, хто не є сорок івенти і то нема. Ні, не дебіл. Ні, я в масці, та блін, я... Блін. Так, він літає. Ну, коротше, добре. Господи. Ні, він не тот чмир. Е, витворення. Та ні, не любить. Я відки знаю. Кінотеатр я не знаю. Ні, ти що, дебіл? Треть. Ні, ви... Ні, не жива. Е, скоріше. Ні, не носить бомбу. Аладдін? Що? Ні, це не Л, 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 Ні, це не Аладдін. Знаєте, кого я згадав насправді? Це був Підермен! Спайдермен, коротше. Коротше, це був Людина-паук. Так. Ні, він не Супермен. Він взагалі, то знаєте, хто він є. Він, я вам казав, він Підермен. Спайдермен, коротше. Е, добре, все, подивіться. Супермен, Супермен, Аладдін, Супермен. Ні, нема в списку. М. Е, Людина-павук. Людина-павук. Людина. Так пишемо. Людина. Людина-павук. Що написав? Я пам'ятаю людину. Людина, людина. Хопа! Сонце нам сяє. Я включу тепер, е, поставлю на паузу на, на кілька секунд і... Ну, почекайте, Пітер Паркер, герой коміксу фільму Спайдермен. Так, це... Оце все. Чувак, чувак. Ні, це той чувак. Людина. Так, коротше, я поставлю на паузу і включу чітко пісеньку. Так. Що ж, друзі, я продовжую з пісенькою. Слухай, чувак. Коротше, продовжуємо. Ще один раз граємо і... Не обновили сайти, мені не подобається це. Зачекайте, будь ласка, кілька секунд. І ми продовжуємо. Коротше, включив пісеньку, аби підбадьорував мав, не лише я такий.
Напевно, ми не зіграємо останнього разу, тому що все. Ні! Так, я згадую ще одного актора. Тепер я загадую, я вам даю підказку. Актора. До речі, мого любим, е, ну, який май, май класний мого любить. Ні, він не жінка. Звідки б він мене знав? Він зірка. Ні. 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 Йо. Да. Так. Йо, да так єсть окей. Ні, та... Та, та ні. Ні, чувак. Скоріше за все, ні. Він американець, звідки ти знаєш, падло ти таке, скотиняка ти така, падлюка ти воняча, скотиняка ти така, ти така скотиняка, я знаю тебе, ти скотиняка. Я він актор Лесю, Лосю Лесю. Вероятно, що е, в серіалі ні. Блін, ти звідки знаєш, що вона брита голова Лесю. Лосю. Лев чотири Д. Скоріше за все, ні. Kills me. Звідки ти знаєш, що він займався у форсажі п'ятому, шостому і сьомому. І... Ну, коротше, я лише п'ятому, шостому, сьомому, а четвертому. Я він займався, падло. Я знаю, що він вгадав. Йо, він лідер банди, він, він дізель, коротше, ти вже падло вгадав, я знаю. Я обідався. <laughs> Він не вгадає. Я не вгадав, він я вгадав. Добре, добре, чувак, ти вгадав. Це був Він Дізель. Якщо ви також угадали, пишіть мені. І, друзі, на цьому мій запис я закінчую. З вами був Жука. Якщо ви будете ставити, ставити лайк, я буду ще знімати про Akinator. І буду... Коротше, я вам рекомендую канал Падона, Coffee Channel, Coffee White. Він там грає в G T A Online і C S G O, коротше. Булкіна вам рекомендую. Падона. Коротше, я вам скину всіх всіх чуваків е, ссылку на канали.
Окей? Окей, то окей. Ставте лайки, я ще буду знімати про Akinator. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. З вами був Жукан. Goodbye, baby!